Слава Україні! Рада знову вітати вас на своєму каналі, любі учні! Якщо ви знову тут, я впевнена, що маєте бажання дізнатись більше про живий світ навколо. Чи замислювалися ви, яке диво природи ховається у звичайному яйці? Це не просто продукт харчування, це складний біологічний об'єкт, який містить усе необхідне для розвитку нового життя. Кожна частина яйця виконує унікальну функцію, що працює як єдина система для забезпечення захисту та живлення майбутнього організму. Сьогодні ми не лише поглянемо на яйце з наукової точки зору, а й доторкнемося до основи життя. Попрошу вас розгорнути зошита і записати тему нашого дослідження – вивчення внутрішньої будови яйця свійських птахів. Мета – ознайомитися із зовнішньою та внутрішньою будовою яйця птахів, навчитися визначати функціональні частини яйця, поглибити знання про роль яйця у процесах розвитку птахів. Обладнання та матеріали: куряче яйце, ножиці або скальпель, пінцет, піднос, лупа. Хід роботи. Ретельно огляньмо яйце зовні. Опишіть його форму, розміри, текстуру та колір шкаралупи. Шкаралупа захищає внутрішній вміст яйця від механічних пошкоджень і проникнення мікроорганізмів. Хоча шкаралупа здається твердою, вона має тисячі мікропор, які пропускають гази усередину і назовні, забезпечуючи дихання зародка. Шкаралупа підтримує вологу всередині яйця, запобігаючи його висиханню. Зробимо отвір у шкаралупі яйця з одного боку. Зверніть увагу на внутрішню плівку під шкаралупову оболонку. Вона тонка і утворює внутрішній бар'єр, який запобігає проникненню бактерій усередину яйця. Підшкаралупова оболонка відділяється від шкаралупи на тупому кінці яйця, утворюючи повітряну камеру. Ця камера забезпечує зародкові запас кисню на початкових стадіях розвитку.
Вилиймо вміст яйця для подальшого дослідження. Дослідимо білок. Розділимо його на густу та рідку частини, визначимо їх розташування. Зверніть увагу на структуру білка. Ви бачите, що він складається з двох частин. Густа частина білка зазвичай розташована ближче до жовтка, має щільнішу консистенцію. Рідка частина білка оточує густу частину, більш прозора і розтікається по поверхні. Розгляньмо жовток. Знайдемо зародковий диск. Зародковий диск є ключовою частиною жовтка яйця, яка має велике біологічне значення. Зародковий диск знаходиться на поверхні жовтка і виглядає як невелика кругла пляма світлого або світло-жовтого кольору. Розмір зародкового диска зазвичай становить два-чотири міліметри у діаметрі. У запліднених яйцях диск може мати концентричну структуру світлими та темними зонами, що є початковими стадіями ембріонального розвитку. У запліднених яйцях саме в цьому місці починається розвиток ембріона. У незапліднених яйцях він виглядає як однорідна біла пляма. Диск містить генетичний матеріал і клітини, які діляться, утворюючи зародок. Халази – важлива частина будови яйця. Халази – це дві спіралеподібні білкові структури, що знаходяться на обох полюсах жовтка. Вони виглядають як тонкі скручені нитки білка, помітні при розгляданні яйця. Завдяки халазам зародковий диск завжди залишається у верхній частині, ближче до тепла під час інкубації. Визначте кожну частину яйця та функціональне значення кожної частини на основі їхньої будови. Запишіть висновки до роботи. Дайте відповіді на запитання. Що може статись, якщо халази пошкодяться або зникнуть? Як могла б змінитись будова яйця, якщо б птахи розмножувались, наприклад, у воді? Отже, сьогодні ми детально дослідили внутрішню будову яйця свійських птахів. Ви побачили, які функції забезпечують частини яйця та як вони взаємодіють, щоб забезпечити розвиток іншого життя. Пам'ятайте, що навіть звичайні речі, які ми бачимо щодня, можуть приховувати в собі дивовижні біологічні процеси. Природа вчить нас спостерігати, досліджувати і захоплюватися її досконалістю. Дякую за вашу допитливість. До нових зустрічей на наших відеоуроках.